Покладай, спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих. Святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Царгородського Золотоуста, святого Архангела Божого Михаїла.
Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, такими словами вітали Ісуса Христа жителі Єрусалиму, коли Він входив до цього міста. А вже через декілька днів кричатиме: візьми, візьми і розіпни його. Господу помолимось. Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, підніс силу Твою, послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм. Його прийшов до Єрусалиму на відні страждання сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смерті зустріли, взивавши і взявши знамено воскресіння, віття дерев і віття пальми, сам Владико, збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих у цей предсвятковий день несемо в руках, щоб ті народи й діти викликували тобі осанна, так і ми піснями і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння в тому самому Христі Ісусі, Господі нашим, з Ним ти благословений си, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків. Мир всім. Голови наші вклонімо перед Господом.
Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника й угодника Ної, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливну галузку. Цей образ звершили діти юдейські, зустрічаючи тебе з віттям оливковим, викликуючи тобі осанну вишні, благословен той йде в ім'я Господнє. Сам Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе віттям, благослови і освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали, бо що прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми всі однодушно співали Тобі осанну вишніх, благословен ти, хто йде судити правдою, з Отцем і Святим Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила дійсно Богородицю, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що на осля сісти зволив ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми всі перегоди, і оголошуємо тобі переможцеві смерті. Осанна Благословен іде в ім'я Господнє.
Собі картоплю. О, та якраз разом він уже мені, бо там Пасха, там Чорна неділя, не Пасха, і все затягнеться, затягнеться воно все до кінця апреля.
Ходи, Сережка, ходи.
Звісно, це чорний саме добре світлий, бо вже такі верби, світлий тиждень, світлий.
Сережа, ходи.
Хоча й поросте як верба, але це світлий. А далі поминальний тиждень, це чорний взагалі нічого, там можна там взагалі нічого не можна робити. І це
Благословен іде в ім'я Господнє.
Дякуємо, дякуємо. Будуємося на ваше кожне свято, здоров'я вам, Божої благодаті, храни вас Господи, хай Бог вам поверне всі сторицею. Вітаємо. Здоров'я вам, Божої благодаті, храни вас.